Дорогі радіослухачі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз з нами в прямому ефірі. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб. Ну і, власне, сьогодні очевидною топовою новиною і в Україні, і за межами України є продовження обговорення зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена та глави Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна.
Угу.
Зустріч ця відбулася після останньої їхньої зустрічі, яка відбувалася на Балі майже рік тому. Протягом року зустріч готувалася. Впродовж шести років лідер Китаю не відвідував Сполучені Штати і, власне, ця зустріч, на неї багато хто покладав певні надії, тому що зараз відбувається свого роду загострення, поляризація світова, геополітична поляризація. І, власне, в тій геополітичній поляризації є умовні країни Заходу, лідером яких є Сполучені Штати Америки. Ну, щоправда, там ситуація неоднорідна, тому що Великобританія є, в принципі, окремим лідером з певною мірою відмінними інтересами. А з другого боку є Китай, який роздуває, підсилює, власне, блок країн БРІКС, Московія, наш споконвічний ворог, який веде проти нас повномасштабну війну, є таким зараз свого роду квазісателітом. Вони якби і не підконтрольні, але без Китаю вони, очевидно, будуть дуже багато мати негативних тенденцій в себе в плані отримання грошей, в плані продажу енергоносіїв, в плані співпраці, отримання комплектуючих і так далі, і так далі. І от, власне, ця зустріч відбулась. Про зустріч напередодні писали багато видань, особливо знакові видання це було The Guardian, The Time і The Economist. А, ну, я б не сказав, що відбулося хоча б щось, що прогнозувалося. Найбільш негативний сценарій за умови, якби Джо Байден і Сі Цзіньпін розсварилися, найбільш негативний сценарій – це був можливий перехід до більш гарячої фази Третьої світової. Про це, в принципі, такою наскрізною ниткою практично в усіх статтях йшлося. Цього не відбулося. Відбулася м'яка зустріч, м'яка зустріч, яка свого роду пом'якшила те, що було до того. Зустріч достатньо цікава. Навіть публічна частина цієї зустрічі, про яку стало відомо, засвітилася такими певними фразами, які, по суті, говорять про якийсь перерозподіл геополітичного впливу, про те, що в світі достатньо місця для двох великих держав, там ще щось, про це Сі Цзіньпін е, у відповідь говорив Байдену. Тобто діалоги в них, скажімо так, е, були цікаві. Якщо дуже спробувати коротко підсумувати, то, по суті, обидва лідери держав зробили такі плюси собі в інформаційно-політичну карму, назвемо це так. Сі Цзіньпін посилається на те, що є чітка декларація американцями політики єдиного Китаю. Байден радіє з того, що Сі сказав про бажання об'єднатися з Тайванем не військовим шляхом і пообіцяв найближчі кілька років е, армію не застосовувати.
Не нападати.
Домовились про поновлення військових каналів спілкування в кризових ситуаціях, про контроль за експортом з Китаю наркотичних речовин, які, власне, в Сполучених Штатах Америки викликали певні, ну так назвемо це, кризові явища, тобто там, а, от, ну, але це, я б не сказав, що це носить розряд такої глобальної геополітики.
Угу.
В даному випадку наявність таких е, відносин і таких домовленостей – це швидше про нормалізацію відносин. Власне, ця нормалізація таки, я б сказав, відбулася. Дуже цікавою є деталь, яку майже повністю упустили українські ЗМІ, але я на ній окремо хочу наголосити. Власне, про ці деталі написало видання Daily Mail, про так звані неформальні зустрічі. Власне, Сі Цзіньпін, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, зустрівся з Ілоном Маском і з главою Apple Тімом Куком на вечорі вартістю сорок тисяч доларів за місце в готелі Hyatt Regency в Сан-Франциско, штат Каліфорнія. Цей захід влаштував Байден, а Сі Цзіньпін там був у статусі почесного гостя. Крім Кука та Маска, там були присутні керівники Pfizer, Nike, FedEx та інші поважні гості. Financial Times написало наступне про цей же ж вечір, що в середу ввечері в готелі в Сан-Франциско президент Китаю Сі Цзіньпін звернувся до американського бізнесу з посланням, яке викликало овації. Китай – це великий ринок і друг. Сі заявив, що світ потребує спільної роботи Китаю і США заради кращого майбутнього, а також, що Китай готовий бути партнером і другом Сполучених Штатів Америки. Чому важливо, що це відбувалося саме на цьому вечорі, де було присутнє чимало представників різних корпорацій? Тому що насправді основою економіки завжди є виробництво високої доданої вартості. Китайська економіка піднялася завдяки тому, що, власне, західні виробники перенесли туди частину своїх виробництв або принаймні комплектуючих до своїх виробництв. Ну, власне, той же ж Apple насправді для айфонів левову частку комплектуючих закуповує саме в Китаї. Так історично склалося, що один з моїх друзів, закінчивши аспірантуру в Сполучених Штатах Америки, потім пішов працювати на Apple, і він якраз в відділі таких закупівель, закупівель працює. Він мені колись про це розповідав, я тоді був трохи з цього здивований, ну але... І от в даному випадку, повертаючись до більш глобальних тем, до економіки.
Фактично Китай, попри всю свою зараз виробничу базу і попри те, що технологічно Китай спробував скопіювати і в багатьох випадках достатньо успішно скопіювати багато західних напрацювань, все рівно в плані інновацій і в плані можливості створення нових інновацій, прогресу, він насправді від Заходу дуже-дуже суттєво відстає. Копіювати може, а створювати нове ні. І тому, насправді, вся економічна ситуація Китаю, власне, виробництво високої доданої вартості, особливо в високотехнологічних сферах через рік, два, п'ять і так далі, вона прив'язана до західних інновацій. І через те, з одного боку, Китай поляризу, поляризується, борючись за впливи і штовхаючись плечима, умовно кажучи, зі Сполученими Штатами Америки, з іншого боку, без західних компаній економіка Китаю, ну, м'яко кажучи, буде почувати себе не найкраще. З іншого боку, ми маємо прогноз Світового банку, що якщо б Китай опинився в повній ізоляції економічній, там, західними санкціями, умовно кажучи, внаслідок нападу на Тайвань, то спад світової економіки, світового В В П складав би в районі семи відсотків, що фактично означало би кризові явища для, ну, майже для всіх західних економік. Тому от така, знаєте, цікава ситуація. Тут мені згадався анекдот про черепаху і змію, які пливуть через озеро. І черепаха думає, що якщо пірне, то змія її вкусить, а змія думає, що черепаха захоче її втопити і може її вкусити. Але в результаті в якийсь час вони пливуть, не зачіпаючи один одного. Ну, тобто, якщо говорити про підсумки, то Джо Байден і Сі Цзіньпін не вийшли на спільну резолюцію, не було якогось такого спільного документу. Ці домовленості, які озвучив, вони безумовно позитивні, але в більш широкому сенсі я б це сформулював як домовились домовлятись.
Зрозуміло, пане Назаре, я хочу зробити невеличку ремарочку. З Китаю не можна вивозити сировину для виробництва е, мікрочіпів, чіпів. Так, е, це, здається, наскільки я знаю, це силіцій, кремній. Е, і от оце, з чого можна робити так звані чіпи, які складаються з напівпровідників. Так? І тому така економіка і розвинулася. Пане Назаре, скажіть, будь ласка, багато експертів говорять про створення біполярного світу, але без Росії. Як вам таке твердження?
Воно, на жаль, неможливе. І насправді світова архітектура, вона набагато складніша. І навіть коли ми говоримо про так звану біполярність, натякаючи на Китай та Сполучені Штати Америки, То насправді це не є зовсім правильним розподілом. Чому? Тому що е, є так звані транснаціональні корпорації або глобалісти, які є проникними в різні країни світу і яких не можна ототожнювати з якоюсь конкретною країною, і які, по суті, безумовно, є окремим надпотужним геополітичним центром.
Зрозуміло. А скажіть, чи говорили вони про війну в Україні та й в Ізраїлі?
Ну, факти... Про війну в Ізраїлі говорили чимало часу. Фактично, Сі Цзіньпін хотів від Байден хотів від Сі Цзіньпіна добитися певного впливу чи навіть тиску на Іран, для того, щоб Іран не залучав, скажімо так, своїх можливостей, для того, щоб війна на Близькому Сході не ставала більш масштабною. Щодо війни в Україні, то фактично е, все обмежилося там двома абзацами, якщо, ну, принаймні я більше інформації ніякої не знаходив. Е, в тих абзацах Джо Байден просив е, Сі Цзіньпіна утримуватися від військової підтримки Московії.
Зрозуміло. До речі, на рахунок того, що зустріч пройшла успішно в засобах масової інформації, в тому числі, до прикладу, «Українська правда» писала про те, що Байден одразу після зустрічі назвав Сі, знову назвав диктатором, тому що він вже, кажуть, чому я говорю знову, бо тому що вже це було, коли Байден коментував реакцію на збиття китайського аеростату, колись, пригадуєте?
Так, так.
І він так само вжив слово «диктатор». Чи була, чи це дійсно була така подія, і яка реакція на знову названого лідера Китаю диктатором від самих китайців?
Ну, я, якщо чесно, цієї події поки що не зустрічав, і зважаючи на те, як писали ці всі західні видання, які я встиг перечитати про зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, то така, е, якщо би Байден таке зробив, то воно б виглядало, м'яко кажучи, неадекватним конкретно в теперішніх умовах.
Це,
Але насправді в тій світовій геополітичній шизофренії, яка панує, може відбуватися будь-що.
ну, зрозуміло. Ну, це, до речі, кажу, «Українська правда» таке написала, і мені дуже цікаво, так? Чому саме намагаються створити ефект, чи намагаються, чи дійсно цей ефект може бути створений відносно того, що не все пройшло гладко, знаєте? Не дум...
Ну, точно не все пройшло гладко, тому що навіть в рамках підготовки до проведення цієї зустрічі з'явився документ, власне, спеціальна комісія, двохпартійна комісія, створена Конгресом Сполучених Штатів про подальшу стратегію США, І в висновках цієї комісії було написано про те, що Сполученим Штатам Америки потрібно готуватися до можливої ядерної війни одночасної із Китаєм, із Московією, і в зв'язку з цим потрібно модернізувати свій ядерний запас, в тому числі тактичну ядерну зброю, адже Московія над е, Сполученими Штатами має перевагу е, в тактичній, а не в стратегічній, в тактичній ядерній зброї там перевага навіть десять до одного. Е, Конгресмен-республіканець озвучував, е, Майк Роджерс, здається, якщо я не помиляюся. І це від, це, цей документ з'явився напередодні, власне, зустрічі. І це, до речі, цікаво, що в українських ЗМІ про цей документ заговорили насправді після зустрічі, а не до зустрічі. А в мене просто останні дні фізично не було часу відслідковувати такі речі, і я, на жаль, цей момент також пропустив. А першим українським, україномовним ЗМІ, яке про це повідомило, став «Голос Америки». І, власне, «Голос Америки» шістнадцятого листопада вночі про це повідомило, ну а зустріч Байдена і Сі відбувалася п'ятнадцятого ввечері.
Мгм. Також на «Українській правді» була стаття, де описувалася відповідь на питання журналістів Байдена відносно того, як, чи подружилися, чи як пройшла зустріч і, і тому подібне, то я точно не, не пам'ятаю це питання, але фразу Байдена точно пам'ятаю: «Довіряй, але перепровіряй».
Ну, це така фраза, знаєте, <laughs> ну, і ні про що, і про все зразу, насправді. Тобто, і кожен може її протрактувати так, як йому буде насправді зручно.
Ще одна така тема є для вас, для обговорювання, чи продовжуватимуть співпрацю Китай та Росія? Як гадаєте?
Безумовно, продовжуватимуть в рамках тої поляризації, яку ніхто скасувати не може. Китай потребує підтримки Росії і в силу території, і в силу ресурсності, і в силу геополітичного впливу. Ну а Московія потребує Китаю, тому що без підтримки Китаю, без продажу в Китай, в Індію своїх енергоносіїв, без отримання певних комплектуючих, ну, по суті, ситуація для Московії була б набагато-набагато гірша.
Угу.
Тому їхня така собі співпраця буде, очевидно, продовжуватися. Ну і нам це потрібно досить таки добре усвідомлювати. До речі, в контексті е, саме співпраці і того, як Московія торгує своїми енергоносіями, з'явилася цікава новина. Власне, ну, вперше я на міжнародному рівні побачив такий обсяг. Московія заробила понад п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро від експорту викопного палива з моменту повномасштабного нападу. Про це йдеться в дослідженні Center of Research on Energy and Clean Air. Власне, Це дослідження з'явилося буквально два чи три дні тому. На нього є посилання в виданні The Economist. Я раніше не бачив загальної цифри, ну п'ятсот п'ятдесят мільярдів євро. Самі розумієте, наскільки це велика сума. На наступний рік в рамках свого московського бюджету на московську армію передбачено сто п'ятнадцять мільярдів доларів, плюс, можливо, якісь витрати в так званій засекреченій частині бюджету Московії. Ну і тут п'ятсот п'ятдесят мільярдів з, за півтора з лишнім роки. Тобто суми дуже великі, ну і ефект від санкцій, на жаль, не спрацював. Ну, знову ж таки, власне, сама Московія, вона продумувала повномасштабний напад, якраз щоб попасти в такі певні е, пікові е, етапи, коли ціна на нафту була максимально висока.
Зрозуміло. А давайте ще про Тайвань поговоримо. Тобто, виходить, яка ситуація? Сі Цзіньпін сказав, що не буде ближчі роки нападати, так і військовим шляхом не збирається поки завойовувати, приєднувати Тайвань до Китаю. А ну, це, звичайно, президент Америки, видно, якось зрозумів, що в цьому питанні він поки виграє, але що ж пообіцяв Байден? До прикладу, Сі його не просив не озброювати Тайвань чи щось такого плану.
Сі казав припинити практику накачування зброєю Тайваню. Байден апелював, що добре, але ви тоді разом з усім світом давайте спостерігати за демократичними виборами, які там мають пройти.
Угу.
Насправді Тайвань для стримування Китаю – це така дуже цікава територія, це така постійна точка нестабільності, яка висить в повітрі. І з одного боку Сполучені Штати Америки не визнають незалежності Тайваню. Знову ж таки, знаєте, от в, в, в Україні багато хто, хто не розуміє тонкощів політики, вони там кажуть, що от потрібно визнати там Тайвань, там ще щось. Для чого? Для того, щоб зіпсувати відносини з Китаєм, остаточно порвати, а відносини з Китаєм у нас є, і торгівельні відносини також достатньо великі. Чи аналогічно є ситуація із Косово, до прикладу? Величезна кількість країн, велика кількість країн Європейського Союзу Косово так само не визнали.
Угу.
Насправді. Тобто е, ситуація міжнародної дипломатії, вона є набагато-набагато складніша. Е, Сі Цзіньпін дослівно сказав приблизно таке, що ми не збираємось приймати, повертати Тайвань військовим шляхом, але ми готові застосувати армію за певних умов. І, власне, серед тих умов це в першу чергу, якщо вони будуть бачити крокування в напрямку до проголошення незалежності, якщо вони будуть відчувати загрози, в тому числі і загрози через е, накачування зброєю, через ще щось, ну от з, з такого розряду. Тому я думаю, що зараз буде таке свого роду затишшя, плюс на Тайвані зараз ближчим часом повинні відбутися вибори, а от вже після виборів, залежно від їх результатів, може розпочатися якесь загострення.
Дякую, пане Назаре, за відповідь. Повертаємося до нашої рідненької батьківщини. І є ще одна така дуже цікава тема. Єрмак у США, так, він там проводить якісь, чи ще його запрошують на певні зустрічі. Що ж відомо, в принципі?
В принципі, невідомо нічого.
От тому я вас і запитав.
З того, що є в першоджерелах, я знаю, що в нього було інтерв'ю на Fox News, причому це інтерв'ю мої знайомі, які його таки змогли знайти, тому що його насправді досить важко знайти, дуже жорстко розкритикували і за певну беззмістовність, і за е, погану якість англійської, але е, тут справа не в тому, тобто і не якість англійської визначає інтерв'ю е, такого рівня. Е, цей візит насправді, ну як на мене, судячи з того, що інформація про нього відсутня, е, мова про цей візит, ну по суті, завданням є створення якихось закулісних домовленостей. Саме закулісних. Вони швидше за все пов'язані і з можливими якимись мирними переговорами з одного боку. Я впевнений, що вони точно пов'язані із проведенням виборів в наступному році. Багато хто писав, що ті перемовини можуть бути пов'язані також із бажанням Зеленського-Єрмака зняти Валерія Залужного, а власне Валерія Залужного підтримують західні країни, Сполучені Штати і Велика Британія. І через те, з думкою союзників в умовах, коли ми живемо, ну фактично виживаємо завдяки їхній допомозі, то Зеленський і Єрмак змушені рахуватися. Я думаю, що по справжніх результатах ми зможемо судити, скажімо, про справжні результати ми зможемо судити тільки через деякий час. А, знову ж таки, в Сполучених Штатах багато в кого виникає німе запитання. А хто такий Андрій Єрмак? З точки зору банально своїх повноважень. Його ж ніхто не обирав, посади віце-президента в Україні не існує. І ну, це, це ж потрібно усвідомлювати. Якщо в Сполучених Штатах така посада є, і дійсно, відповідно до Конституції і законодавства ця посада має певні повноваження, то в нас Офіс президента – це є секретарська структура при президенті.
Він не може керувати там міністром закордонних справ, віце-прем'єр-міністром. Там офіційно головою делегації була віце-прем'єр Юлія Свириденко, якщо я не помиляюсь. А по факту всюди пишуть, що там керував Єрмак, зустрілися, Єрмак там ще щось. Ну, тобто ситуація така незрозуміла, ну і знову ж таки предмет зустрічі поки що також незрозумілий. І вчергове ми опиняємось у ситуації, коли ми хоча б яку-небудь інформацію зможемо отримати лише з західних ЗМІ, тому що український медійний пул, ну, свого роду зачищений.
Ми будемо слідкувати і будемо вас повідомляти, що там насправді відбулося, що буде писати, що будуть писати західні ЗМІ. А я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». І ми йдемо далі за програмою, а вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.